Нагадую, ми знаходимося в штаті Північна Кароліна і в садовому центрі Lowe's. І я вам хочу показати рослину, з якою я тут безпосередньо пов'язана. А це іпомея батата або батат, солодка картопля. Як ми знаємо всі, хто хоч раз чув, то ми думаємо, ми уявляємо собі, що батат лише такі бульби, трохи продовгуваті, нагадують картоплю, і що його можна лише споживати як картоплю, там пюре, жарити і так далі. Але команда селекціонерів звідси, з Північної Кароліни, вони трохи подивилися по-іншому на цю культуру, і вони виявили, що можна пробувати селекціонувати різні сорти, різне листя, різне забарвлення листя, різна форма, і мати чудову декоративну рослину. Тут ви бачите, тут, ну, немає вибору дуже. Ще й скажу, що тут вона ще й звірусована трохи, але ну, пошкоджена вірусами. Але один колір і, скоріше за все, це один сорт. А я трошки пізніше, якщо вам цікаво, я проведу екскурсію до господарства, де вирощують різні кольори, різні форми. Ну, там просто є де розгулятися. Це миру нам!